Поїхали! Чого нам чекати, чувак? Дагу, що ти маєш на увазі? До діла. Знімемо анаконду. Так, чекай, що? У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм. А скільки грошей на це піде? Два з половиною мільйони. Вам надається кредит на суму 9400 чотириста доларів. Клас. Знімемо малу бюджетку в стилі стріляй». Потрібен теплохід, сценарій, тресирувальник і справжня змія. Флер, ми в головних ролях. Я кохаю тебе! Кенні оператор. Готовність. Дагу ти режисер. І поїхали. Ближче до змії обличчя. Ні, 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 ні. Ні. Може, з нею все гаразд знято. Це фільм Анаконда. І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі. І зловити іншу. О, боже! Мы посеред джунглей и на нас полюют. Нам кранты! Все раз, не бейся, я поруч! О, ні, що нам робити. Зробимо з нього приманку і повернемось на борт. Це дуже кльова ідея. Так хотів би цього. Навряд чи він хотів би цього. О Боже змія. О! Він живий? Ти ж перевіряв пульс! А вже. Дагу! Вона позаду! Що за мене на спині! Довга історія! Тікай!